Вітаю вас, діти! З вами знову я і наш урок української мови. І тема нашого уроку сьогодні – мовлення і спілкування. Види мовленнєвої діяльності. Ми маємо на меті познайомитися, повторити ваші знання про такі види мовленнєвої діяльності, як аудіювання, читання, говоріння, письмо. Також поговоримо про сприймання чужого мовлення, різновиди читання, навчальне читання мовчки, різновиди аудіювання. Ми бачимо, що в нас дуже великий обсяг роботи, і отож давайте ми з вами будемо працювати. Ви подивіться, будь ласка, на зображення і подивимося уважно, що ж тут написано. Ми бачимо, написано такі чотири види діяльності: читання, аудіювання, письмо і говоріння. То що ж це в нас, діти, буде таке? Що це за види діяльності? Так, це в нас будуть види мовленнєвої діяльності. На перший погляд, ніби нам все зрозуміло. А тепер давайте ви попрацюєте, подумаєте і продовжите думку, який із цих видів діяльності використано. Робота з підручником, ознайомлення зі змістом книги, плаката – це... Що це буде? Який вид мовленнєвої діяльності із тих чотирьох, які тільки що були вам запропоновані? Так, це читання. Працюємо далі. Продовж іншу думку. Розмова з другом, доповідь, відповідь на уроці – це говоріння. Працюємо далі. Заповнення бланка для отримання посилки, лист до бабусі – це письмо. І останнє. Слухання і розуміння, пояснення учителя, слухання аудіозапису – це, діти? Так, це аудіювання.
Види мовленнєвої діяльності поділяються на усні і писемні. До усних відносимо ми аудіювання і говоріння, а до писемних – читання та письмо. Ось такі в нас є форми мовлення. Є усна форма мовлення і є писемна форма мовлення. Тобто, коли ми розмовляємо, це усна форма мовлення, а коли ми, наприклад, пишемо якогось листа, пишемо твір, переписуємо вправу в зошит, це писемна форма мовлення. Існують, діти, певні вимоги до мовлення, тому що якщо людина освічена, то має дотримуватися певних вимог. Культура мовлення – це система вимог, регламентації стосовно вживання мови у мовленнєвій діяльності, усній та писемній. Людина вважається освіченою, якщо мова її культурна і грамотна. Існує певна система вимог, ми з вами далі будемо з ними ознайомлюватися, тому що це вам надзвичайно буде корисним у вашому подальшому навчанні і майбутньому житті. Перший критерій, за яким ми оцінюємо нашу мову, наше мовлення, це нормативність. Нормативність від якого слова, як ви думаєте, утворене це слово нормативність? Правильно, від слова норма. Ми часто вживаємо такий вираз, як вживання ненормативної лексики. То яку ми лексику називаємо ненормативною, діти? Ненормативною ми називаємо лексику, це якісь такі погані слова, якісь невиправдані слова-паразити. Тому що нормативна лексика – це дотримання правил усного і писемного мовлення. Що сюди відноситься? Правильне наголошення, інтонування і слововживання, а також правильна будова речень, діалогу, тексту тощо. Я хочу, щоб ви подивилися на це зображення відомого філософа Сократа і подумали, як ви розумієте ці слова. «Заговори, щоб я тебе побачив». Мова, мовлення дуже багато нам може сказати про людину. Так, наша мова, наше мовлення може про нас дуже багато чого сказати. От, наприклад, коли ви починаєте спілкуватися з якоюсь незнайомою людиною, ви перше за все звертаєте увагу на його мовлення. Перш за все ми звертаємо увагу на його мовлення. Хоч і кажуть, що дуже багато значить зовнішній вигляд, але є в українській мові таке прислів'я, яке, можливо, звучить трохи грубо, але має такий підтекст. Коли дурного не видно, поки мовчить. Тобто, поки людина не заговорить, то ми можемо думати, що ця людина розумна. Але потім, коли його мовлення не дотримане якимись певними нормами, він вживає ненормативну лексику, то в нас складається певне враження про цю людину. Ось ці слова сказав Сократ, і вони дуже і зараз нам вказують на те, що це дуже правильне твердження. Які ж є норми літературної мови? Є такі норми літературної мови, орфоепічні. Ці норми вимагають точної вимови звуків, правильного наголошення. От саме тому ми відвідуємо з вами уроки логопедії. Граматичні. Граматичні норми регулюють правила творення слів, його форм, будову словосполучень і речень. Саме тому ми з вами вивчаємо українську мову для того, щоб граматично правильно будувати наші речення. І лексичні. Що таке лексика? Це слова. Вони передбачають правильне слововживання, тобто вживання слова в відповідності до його лексичного значення. Щоб не було таке, що ми, наприклад, слово якесь вживаємо зовсім не по темі. Так, і логічність мовлення має бути. Тобто наші думки мають мати якусь певну послідовність, логічність. Також дуже важливо звертати увагу на засоби виразності нашого мовлення. Це, перш за все, темп мовлення. Він може бути повільний, нормальний, швидкий, а є такі люди, які розмовляють взагалі скоромовкою. Тон може бути, в залежності від голосу, верескливим, різким, твердим, теплим, глухим, м'яким, ніжним, оксамитним.
Говорити можна дуже голосно, голосно, нормально, тихо, пошепки, ледь чутно. Ну, я думаю, що ви зрозуміли, що зазвичай для того, щоб виглядати освіченою людиною і культурною, вихованою людиною, ми повинні себе стримувати і розмовляти нормальним, не дуже голосним тоном, темпом. Мовлення, діти, може бути діалогічним і може бути монологічним. Діалог, ми знаємо, що це розмова двох осіб, а монолог – це висловлювання однієї особи. Це ви знали, ми тільки згадали це. Обстановка, діти, під час спілкування може бути офіційною і невимушеною. Наприклад, коли ви спілкуєтеся з друзями, це невимушена обстановка. А тепер давайте розглянемо кілька ситуацій. Урок, наприклад, це офіційна обстановка, правда ж? Коли вас запитує вчитель, ви даєте йому відповідь. А перерва – це невимушена обстановка, тому що тут ви спілкуєтеся зі своїми друзями. Знову ж таки, давайте спробуйте самі визначити обстановку в таких ситуаціях. Розмова з мамою – це розмова у вас не вимушена? Так, розмова не вимушена, а розмова з директором у його кабінеті – це розмова офіційна більш. Розмова з учителем на перерві. Вона теж може бути невимушеною, правда ж, в залежності від того, про яку тему ви з учителем обговорюєте. І розмова з другом зазвичай невимушена. І останнє, на що я хотіла звернути вашу увагу і зосередити вашу увагу на цьому такому домашньому завданні невеличкому. Це правила нашого мовлення. Які ж ви повинні запам'ятати правила для того, щоб завжди бути людиною, виглядати розумною, освіченою? Будьте завжди чемні, ввічливі, привітні. Не хваліться даремно, нехай вас інші похвалять. Умійте слухати і не перебивати інших. Не будьте нав'язливими. Говоріть про те, що може бути цікавим і корисним для тих, хто вас слухає.